Сижу біля поля, дивлюся, коли ж вона посходить, та пшениця. Ну, вже після такого точно зійде. Гарний дощик напустився. Суперовий, аби тільки довше, ну наче хмари там затягли. Та буде порядок. Так що, друзі, всім таких дощів і навіть кращих. Ну що, друзі, дощ іде, ми скирдуємо. Перебиваємо паличку. Сьогодні ночі випало в районі десяти міліметрів. Каже, воно не йтиме, забиватиме. Ну, давайте подивимося. Та мов би й ні. Бомба. Як два сліда, так можна і не орати, блядь. <laughs> Чітко. Я думаю, що орати можна після такого обробітку без перешкод. І навіть тут, де йшов комбайн, де йде валок, паличку він крише гарно. Чудово. Бачите, на які кусочки я перебивав. Що скажете, друзі? Годиться така робота чи не годиться? Чи може почекати, поки висохне? Але часу немає. Треба працювати. Доробляємо цю паличку, далі залітає плуг і оранка. Оранка, оранка. Поки є погодка, поки воно йде, треба працювати. Я вже можу, кстати, вести.